Вітаю всіх! Мені захотілося зробити відео чомусь з позитивними емоціями. Зараз подивимось, чому. Мені аж цікаво. Бойові дії. Бойові дії, ситуація з бойовими діями. По місяцям. Бойові дії в розрізі місяців. Бойові дії в розрізі місяців хочу зробити. Подивитись. Бойові дії в розрізі місяців в Україні. Як це буде? Лютий, березень, квітень, квітень, травень і червень. Ось тут на червень взагалі випадає цікава карта повна. Мені йшло до кінця лютого зупинка бойових дій. Подивимось зараз. Зміни, трансформація на лютий. П'ятірка мечів, трансформація війни, справедливість. Цікаво, цікаво. Березень. Верховна жриця. Суд, також зміни. Трійка мечів, розчарування. Королева мечів ще. Розумієте, тут сказати, що буде 100% зупинка, от прям раз і все. Я не вірю в це, наприклад. Але ось починаючи з кінця лютого, якась цікава справедливість вилазить. Так, ось квітень знову. Квітень. Розмов багато, дивіться. Розмов багато, захист, розчарування, нерви, Україна. Тупік. Угу, квітень, дивіться. Ось тут повністю, можливо, навіть даже квітень. Не зря. А ну, травень дивимось. Двійка пентаклів, королева пентаклів. Угу. Колесо долі. Сила. Розчарування, знаєте, ось в силі, в цих ось бойових діях. Захист. Травень захист. Не забуваємо, що є точки, де неможливо просто зупинитись. Червень. Непогано. Четвірка кубків, червень. Вежа, руйнування, новий етап. Закохані, червень. Щоб ви розуміли, червень місяць, червень дуже важливий для нас червень.
Початок. Це зрозуміти важко. Початок з кінця лютого. Дивимося, що відбувається в кінці лютого. Ваше завдання — писати під цим відео коментарі, починаючи з кінця лютого. Прошу з різних регіонів, що де відбувається. Регіони різні, ситуація різна, і ситуація буде відбуватися по-різному. Ті, хто відноситься до Куп'янська, пишемо, що там, Донецька область. Пишемо, Херсонська пишемо, Запорізька пишемо, Курська пишемо. Всі пишіть. Тому що буде по-різному. Ось мені йде червень, лютий червень, відлюдник. Ось вам оце похерить усе. Подивимось.